Вітаю! Хочу вас запросити в Український дім на виставку «Памфірова Маланка. Танець смерті і життя». Це чудовий світ, який поєднує в собі кіномистецтво та народні традиції.
У першому залі я наче зайшла в кадр стрічки «Памфір» і роздивлялася процес виробництва фільму зсередини. Тут представлені фото і відеоматеріали про роботу над фільмом, які розкривають творчу лабораторію режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука, художниці з костюмів Марії Квітки, концепт художниці Ольги Юрасової, оператора Микити Кузьменка та художника-постановника Івана Михайлова. Але документальна частина – це ще далеко не все. Через історії зйомок проходжу далі, на другий поверх, де розміщене ядро експозиції. Тут на вас чекає власне маланка, як традиція, як яскравий народний карнавал, як містичний обряд. На цьому поверсі представлено більше сорока костюмів та понад сто обрядових масок. У фільмі «Памфір» використані традиційні маски сіл Белелуя, Глибока, Вашківці, Красноїльськ, Тарашани, а також маски, виготовлені на замовлення різними народними майстрами та художниками. На виставці розповідають і про значення та технології виготовлення масок і костюмів. Також тут є ескізи та розкадровки сцен фільму. То що таке маланка і як виставка працює з нею? Маланка – один із найважливіших елементів картини. Режисер дозволив собі сміливість створити в цьому кіно свою власну маланку, тому вона й називається Памфірова. Вона існує в представленому вигляді тільки в стрічці.
Маланка зіткана з кількох традицій, притаманних різним селам Буковини та Івано-Франківської області. Маланка – традиційний новорічний обряд з рядженими. Його назва походить від святої Меланії, день якої припадав на тридцять перше грудня, тринадцяте січня за новим стилем. Християнська свята Меланія замінила давнішній образ Макоші, богині родючості, покровительки жінок. Також Маланка – складний фольклорний образ та свято, традиції якого можуть відрізнятися не лише в залежності від регіону, а й від кута одного села. Але автори виставки працюють з глибокою темою структурно, персонажі розміщені не хаотично, а об'єднані за тематикою, до кожної групи надано кураторський текст. Виставкою мене супроводжували коментарі етнографів, а також голос режисера, його коментарі й пояснення, розміщені на стінах коло експонатів. Тут мене оточували баба й дід, образи яких пов'язані з культом предків, маски тотемних тварин, зокрема ведмедя, найнебезпечнішого хижака Карпатського регіону і одного з головних героїв Маланки. Також коза, корова й кінь, які годують родину, і куди ж без демонічних істот, які під впливом християнства постають в образі чорта. Цікаво, що сучасне карнавальне дійство включає багато нових персонажів різного типу і залежить від креативу учасників обряду. Цим трансформаціям приділена увага на виставці. У наш час на маланкарях можна зустріти маски жандарма чи солдата, а також лікаря, поліцейського, перукаря, фотографа тощо. Мені дуже сподобалась ця виставка. Обов'язково завітайте та подивіться фільм. Хай щастить!